Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на 4 липня, п'ятниця, 5 карт. Так, ну що ж, події, в яких прийдеться приймати участь, а ті, що розгортаються навколо нас, це в нас туз мечів. Це рішення, які прийняті, вірні рішення. По-перше, по-друге, це необхідність чимось жертвувати. Часом, думками, речами. Зазвичай це необхідність жертвувати саме своїм положенням, своїм причетністю до якихось там об'єднань чи ще чимось. Тобто визнавати, що мені прийдеться з цим змиритися, щоб рухатися вперед. І це буде вірне рішення. Так, у побуті нас зустрічає колесо фортуни, теж старший аркан. Ні, не теж, а просто єдиний старший аркан у розкладі. Що я таке милю? Так, вдале завершення циклу. Це щось завершилося, щось почалося. Вам або пощастить, або ні. Або воно вас розчавить те колесо, або привезе у майбутнє. Що важливо? Важливо рухатися за мораллю, за чесністю вперед, по-перше. По-друге, прислухатися до себе, до своїх внутрішніх бажань, і якщо вони готові кудись рухатися, якщо вони готові до тих різких змін в житті, просто відійдіть в сторону, бо вони все одно відбудуться з вами чи без вас. Сюрпризом від долі для нас стає лицар кубків. Лицар – це дії, а отже, це деяке збентеження, можливо, навіть страх, але зазвичай це приємне, це поезія, це залицяльники, це приємні новини чи приємно проведений час. Це якесь приємне кіно чи нова пісня, щось таке. Отже, сюрпризом стане щось, що вас емоційно сколихне. Так, наша роль в цьому всьому знов лицар, але вже мечів. Це готовність до дії, це точність, акуратність, але будьте обережні, бо або ви збережете, або вам будуть брехати. Адже мечі – це про воздух, а воздух ніколи не діє в чихось інтересах, він діє лише в своїх. До того ж, вони Почуття в них не такі глибокі, як хотілося б. А отже, вони можуть зробити комусь дуже боляче, навіть не розуміючи цього. І ви можете бути саме тою людиною, який так робить. Отже, раціональне мислення, яке виходить на перший план у таких людей, може когось травмувати. Тобто без спланованого заздалегідь акту. Ні, це просто якісь слова, які варто казати або легше, або взагалі не казати. Отже, будьте обережні, або ви їх почуєте, або ви їх скажете комусь. У підсумку в нас випадає вісімка пентаклів, це карта про майстерність, це про самодисципліну і таке цікава майстерність, адже загалом це означає, що весь день буде таким по краєчечку пройдемо, тобто прийдеться, призвати на допомогу усі свої можливості та сили, щоб його пройти, прожити майстерно, вкладаючися у кожну хвилину. Отже, день буде нелегкий, але дуже цікавий. Дуже. А я вам бажаю всього найкращого. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда «Шляхами Таро».